Доброго дня. Якщо він добрий, звичайно. Бо сьогодні мали привезти воїна загиблого, але так і не довезли. Тяжко на душі, але треба боротися і з внутрішнім ворогом також. Ото я підписаний на різні канали, і коли я читаю то все і слухаю то все, виступи активістів і всього остального, мені закрадається в голову думка, що я живу в паралельному світі. Я ж кажу, не знаєш як, живи по закону, і все буде добре. Зараз я вам проведу маленький екскурс в законодавство, і потім ми проаналізуємо його зміст, і ви зрозумієте, чому оці всі заяви антикорупціонерів і всього іншого стосовно е- впливу Татарова і всього остального, і заважання роботи антикорупційних органів, САП, НАБУ, це нічого не має з реальністю. Розумієте? Так от, дивимося. Читаємо Закон про прокуратуру. Стаття три. Засади діяльності прокуратури. Діяльність прокуратури ґрунтується на засадах. Частина перша, підпункт п'ятий. Незалежності прокурорів, що передбачає існування гарантій від незаконного політичного, матеріального чи іншого впливу на прокурора щодо прийняття ним рішень при виконанні службових обов'язків. Інформування про діяльність прокуратури. Органи прокуратури не менше як двічі на рік інформують суспільство про свою діяльність шляхом повідомлень у медіа. Генеральний прокурор щороку до першого квітня подає до Верховної Ради України звіт про діяльність прокуратури, який повинен містити інформацію про пункт три. Забезпечення незалежності прокурорів, зокрема кількість повідомлень про загрозу незалежності прокурора, які надійшли до Ради прокурорів України, та інформацію щодо прийнятих за такими повідомленнями рішень. Оце от запам'ятайте. І згадайте, ці зміни внесені в грудні дві тисячі двадцятого року. Е, якщо я не помиляюся, е, то єдиний звіт генпрокурора от за останні часи, який я чув, то це звіт е, пані Венедіктової, який розміщений на сайті Генеральної прокуратури в розділі відео п'ятнадцятого травня, здається, двадцятого року. Ну, зміни були внесені в двадцятому році. А після цього я ні одного звіта не знайшов. Продовжуємо далі. Гарантії незалежності прокурора. Незалежність прокурора забезпечується особливим порядком призначення його на посаду, звільнення з посади, притягнення до дисциплінарної відповідальності, порядком здійснення повноважень, визначеним процесуальним та іншими законами, забороною незаконного впливу, тиску чи втручання у здійснення повноважень прокурора, установленим законом порядком фінансування організаційного забезпечення діяльності прокуратури, належним матеріальним, соціальним, пенсійним забезпеченням прокурора, функціонуванням органом, органів прокурорського самоврядування, визначеними засобом, законом засобами забезпечення особистої безпеки прокурора, членів його сім'ї, майна, а також іншими засобами їх правового захисту. Здійснюючи функції прокуратури, прокурор є незалежним від будь-якого незаконного впливу, тиску, втручання, керується в своїй діяльності лише Конституцією та законами України. Прокурор має право звернутися з повідомленням про загрозу його незалежності до Ради прокурорів України, яка зобов'язана невідкладно перевірити і розглянути таке звернення за його участю та вжити в межах своїх повноважень, передбачених цим законом, необхідних заходів щодо для усунення загрози. Прокурори здійснюють свої повноваження в межах, визначених законом, і підпорядковуються керівникам виключно в частині виконання письмових наказів адміністративного характеру, пов'язаних з організаційними питаннями діяльності прокурорів та органів прокуратури. Адміністративне підпорядкування прокурорів не може бути підставою для обмеження або порушення незалежності прокурорів під час виконання ними своїх повноважень. Прокурор не зобов'язаний виконувати накази та вказівки прокурора вищого рівня, що викликають в нього сумнівів в законності, якщо він не отримав їх у письмовій формі, а також явно злочинні накази або вказівки. Прокурор має право звернутися до Ради прокурорів з повідомленням про загрозу його незалежності в зв'язку з наданням, відданням прокурором вищого рівня наказу або вказівки. Надання, віддання незаконного наказу або вказівки, чи його її виконання, також надання, віддання чи, невикон... чи виконання явно злочинного наказу або вказівки тягнуть за собою відповідальність, передбачену законом. Підстави для притягнення прокурора до дисциплінарної відповідальності. Прокурора може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності в порядку дисциплінарного провадження з таких підстав: невиконання чи неналежне виконання службових обов'язків, необґрунтоване зволікання з розглядом звернення, розголошення таємниці, яка охороняється законом, яка стала відомою прокурору під час виконання повноважень, порушення встановленого законом порядку подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Ось, вчинення дій, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів його об'єктивності, неупередженості та незалежності, у чесності та непідкупності органів прокуратури.
Втручання чи будь-який інший вплив прокурора у випадках чи порядку, не передбачених законодавством, у службову діяльність іншого прокурора, службових посадових осіб чи суддів, в тому числі шляхом публічних висловлювань щодо їх рішень, дій чи бездіяльності, чи відсутності за відсутності ознак адміністративного чи кримінального правопорушення. Публічне висловлювання, яке є порушенням презумпції невинуватості. Завдання прокурорського самоврядування. Прокурорське самоврядування – це самостійне колективне вирішення прокурорами питань внутрішньої діяльності прокуратури з метою зміцнення незалежності прокурорів, захисту від, від втручання в їх діяльність. Рада прокурорів України організовує впровадження заходів щодо забезпечення незалежності прокурорів, поліпшення стану організаційного забезпечення діяльності прокуратури. Розглядає питання правового захисту прокурорів, соціального захисту прокурорів та членів їх сімей, приймає відповідні рішення з цих питань, розглядає звернення прокурорів та інші повідомлення про загрози незалежності прокурорів, вживає за наслідками розгляду відповідних заходів, повідомляє відповідні органи про підстави для притягнення до кримінальної, дисциплінарної чи відпов... іншої відповідальності, ініціює розгляд питання щодо вжиття заходів забезпечення безпеки прокурорів, оприлюднює заяви від імені прокурорського корпусу про факти порушення незалежності прокурора, звертається до міжнародних організацій з відповідними повідомленнями тощо. Аналогічні, практично, ну, достатньо гарантій незалежності є і в працівників НАБУ, і Д Б Р, і в САП, тому що САП працює на підставі положення про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, однак на неї повністю розповсюджується закон України про прокуратуру. А тепер говоримо про наступне. В своїх неодноразових публічних заявах всі антикорупціонери, громадські діячі заявляють про те, що Татаров керує правоохоронним блоком. До цих всіх антикорупційних органів особи відбиралися доброчесні і незалежні. В них є законодавство, яке гарантує їхню незалежність.
І якщо на них впливають, вони повинні про це повідомляти. Правильно? А тепер, якщо ви зайдете на сайт Ради прокурорів України, останнє повідомлення чи звернення щодо впливу на незалежність, я їх не читав, бо вони мені не цікаві, датуються дев'ятнадцятим роком. Це від двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тридцять п'ять Романюк і Горбатюка від двадцять восьмого березня дев'ятнадцятого року номер тридцять шість. І ще якась оприлюднена була заява від імені прокурорського корпусу. За двадцятий, за двадцять перший, за двадцять другий рік нічого нема. За двадцять третій рік нічого немає. Є лише затверджена форма звернення щодо порушення незалежності. Тобто, виходить, що в нас Татаров і Єрмак, і всі інші ні на що не впливає. Тому що незалежні прокурори, якщо на них впливають якимось чином щодо розслідування, повинні подати заяву, і вона повинна відображатися. Да? Но цього немає. Так? Аналогічним чином і працівники інших правоохоронних органів повинні подавати відповідні заяви, звернення. Розумієте? Тобто впливу нема. Або ж в нас абсолютно неспроможні і залежні працівники правоохоронних органів, які повністю контролюються. А їх же ж відбирали на відкритих конкурсах за участю міжнародної громадськості і всього іншого. А там же ж діє Рада громадського контролю, якісь етичні ради і все остальне. І получається рекурсія. Тобто, якщо антикорупціонери і громадські активісти кажуть, що Татаров на щось впливає, чи Єрмак на щось впливає, чи вони яких, хтось інший на щось впливає. Я хочу їх запитатися, на кого впливає і чому відсутнє відповідне звернення щодо порушення гарантій незалежності і чому воно до сих пор не розглянуте Радою прокурорів.
Чому не подана заява? Коли вони заявляють, що Генпрокуратура забрала незаконну справу з підслідності НАБУ, передала ще комусь і все остальне, то, наприклад, прокурор САП, який здійснює процесуальне керівництво, побачивши незаконний наказ чи постанову Генерального прокурора чи його заступника про зміну підслідності, яка може бути винесена лише тільки в разі порушення підслідності або в разі встановлення е, неефективного досудового розслідування, і це повинно бути все обґрунтоване, вправі не виконувати це і повідомити про цей факт. Кого? Правильно, Раду прокурорів. Ви про це десь чули? Ні. Значить, в нас такого нема. І оці всі заяви, ну вони ж казали, що вони відібрали незалежних, значить, вони обманюють. Так як обманюють з усіма статистиками. Президент несе політичну відповідальність за призначення посадових осіб, які вчинили корупційні дії. Да? І ми дамо цьому оцінку на виборах. Однак юридичну відповідальність за неборотьбу корупцію несуть НАБУ, САП, Д Б Р, Бюро економічної безпеки і всі ці органи. Національна поліція – це органи, які визначені законом як суб'єкти щодо боротьби з корупцією. І якщо вони бездіють, то вони приховують злочини. Я вам інше скажу. Якщо ви поцікавитесь по статистикою розгляду справ слідчими суддями в Києві, там, де знаходяться ці органи, бо я ось спілкувався з людьми, ну, адвокатами, і, і в мене, ну, якийсь когнітивний дисонанс виникає під час з їхніми спілкуваннями, тому що я, наприклад, за рік, як діючий суддя, ну, розглядаю цих скарг на невнесення відомостей до Р Д Р, ну, дуже мало. Я б не сказав, що у людей на суд нема правосвідомості, чи нема тут адвокатів, таке інше. Ну, Всі знають, що можна оскаржити. От. Ну, навіть ті скарги, які подаються, вони, в принципі, закриваються провадженням, тому що працівники правоохоронних органів знають, що я не люблю, коли не виконуються вимоги закону щодо невнесення відомостей до, до Є Р Д Р. І щось можу таке вчудити, нехороше для них, і вони, як правило, до прийняття мною рішення вносять відомості до Є Р Д Р. Тобто самостійно виправляють ту помилку. Бо вони ж знають, що я все одно винесу ухвалу щодо внесення. А от в Києві, от з тим навантаженням слідчих суддів, там сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків це оці скарги на, на оце невнесення, тому що мені там казали, якісь шаблони розробляти, там ще щось. Я кажу, от, ну, в мене є шаблонка, воно нема такої масовості. Для чого упрощати роботу, якщо її нема? А там, оказується, є. Там якісь невнесення, вони постійно не вносять. Ну, всі ж знають, що Д Б Р добитися, щоб внесли відомості, то це тяжола печаль. В ВАКСі добитися, кажуть, що там, от, то знайомий мені один казав, що він одинадцять разів подавав скаргу на невнесення, і аж на дванадцятий раз задоволили. Про що це говорить? Ну, про небажання правоохоронних органів, які відбиралися на чесних і прозорих конкурсах антикорупціонерами, громадськими активістами і всіми остальними, здійснювати свої функції і повноваження, визначені законом. Або ж це говорить про повну непрофесійну придатність осіб, які е, були відібрані, чи про їх повну заангажованість в цьому питанні. Ну, я не знаю, що думати. Тут варіантів може бути море, ви самі які собі хочете вибирайте. От слухав виступ члена громадської ради доброчесності Трибушної, вона оце про цей вчора чи коли розповідала, ну, в неї дуже екстаз викликав то положення, що президент ветував закон, яким там ті декларації мали бути не відкриті.
Ще там протягом року. Звичайно, їх нельзя відкривати. Е, хоча б місяця три після закінчення військового стану. Це я вам кажу, ну, я ж системно мислю, ви розумієте? Бо я ж знаю, що вокруг біби і боби, що вони понакупляли собі всього. І ви як побачите, що вони купили, ви будете з вилами бігати за ними, і в країні наступить хаос. Може бути революція. Розумієте? І може бути внутрішня дестабілізація. А це на чию користь? Це на користь ворога. Тому що коли наступить дестабілізація в країні, то буде срака. Тому що країна втратить будь-які функції чи остатки державного управління. Розумієте, про що я говорю? А боротися з корупцією, з незаконним збагаченням, з усім остальним, оцим антикорупційним органам ніхто не забороняє, бо в них відкритий доступ буде до цих декларацій навіть в тій, в тій редакції закону, в якій він був. Розумієте? Тобто, ну толку мені, що я побачу там декларацію, знайду якесь незаконне збагачення там, чи ще щось, подам заяву в правоохоронний орган. Якщо це там суб'єкт підслідний Д Б Р там, чи НАБУ, вони мені відмовлять в внесенні відомостей до Є Р Д Р. Я потім буду оскаржувати це внесення відомостей до Є Р Д Р. Вони потім не будуть розслідувати це все. Що це має з реальністю? Вони ті відкриті факти розслідували по два, по три роки, поки не закінчились сроки притягнення до кримінальної відповідальності, а потім в кінці направили у ВАКС. А потім кажуть, це велика проблема. Що ж велика проблема? Оце остання справа Коломойського. Мені понравилось, як вони заявляють, що Ес Бе У, там, і Д Б Р чи БЕП рішили забрати справу в НАБУ, тому що е, вони там в серпні зареєстрували кримінальне провадження, а вже оголосили підозру. Ну правильно, а коли її оголошувати? Зібрали достатньо доказів, які свідчать про вчинення кримінального правопорушення, і оголосили підозру. А доблесне НАБУ сім років, ну, видно, не сім, бо їх там, їм, їм всім всього там шість років, я не знаю, скільки в них знаходилось провадження. Ну, видно, вже давненько відносно того Коломойського знаходилось провадження. Ну, я думаю, що більше трьох-чотирьох років. От вони так тяженько працювали над цим всім.
що не могли оголосити підозру. І тільки коли Ес Бе У і там ще хтось оголосили підозру Коломойському, обрали йому запобіжний захід, вони прийшли зі своєю підозрою. Ви розумієте? Ну це ж абсурд. Ну що можна... Коли вони мені розка... коли вони пишуть, що по економічним злочинам е, там слідство може тривати три-чотири роки, да? Я хочу вас запевнити, я працюю в суді вже двадцятий рік, дай Бог. Ні, скільки це? У дві тисячі четвертому році призначений, це двадцять третій, це дев'ятнадцять буде. Ну, дасть Бог, до двадцятого, ну, дев'ятнадцять років, вісімнадцять з половиною років у мене стажу є чистого. Ще до цього я чотири роки працював помічником в Замостянському районному суді міста Вінниці, і я бачив цих економічних злочинів дуже багато. Ну, верніше, не економічних злочинів, а кримінальних справ про економічні злочини. Що я вам можу сказати? Що ніхто їх по три, чотири, по п'ять років ніколи не розслідував. Ви розумієте? Вся е- тема заключається в професійності. Тобто основне питання розслідування економічного злочину – це проведення економічної експертизи. Ну, чи там судово-бухгалтерської, чи якоїсь іншої. Може бути ще якась товарознавча, чи ще щось. Просто треба знати методику розслідування економічних злочинів. Для того, щоб правильно провести цю експертизу, і щоб вона швидко провелася, щоб експерт не звертався до тебе з кучою клопотань, орган досудового розслідування звертається до слідчого судді з клопотанням про надання тимчасового доступу до всього переліку документів, які тільки існують. А враховуючи можливості НАБУ, який співпрацює з міжнародними партнерами, хождення, наприклад, з тою ж самою ФАТФ, фінансова розвідка США, от, оці всі банківські проводки, куди що пішло, як пішло, звідки пішло, а також у нас же ж є ця фінансова розвідка. Вони інформацію про ці банківські операції можуть получати, ну, в щитані дні.
От. І підготувати матеріали для проведення будь-якої експертизи економічної. Ну, це треба вже бути сильно ледачим, але за два місяці можна. Ну і хай ще ця економічна експертиза, хоча законом там визначено місяць на проведення її, ну хай вона буде проводитись ще вісім місяців. Да? І що? І виходить в кінці рік. Ну, чи десять місяців. Ну, як і раніше було. І все. І оце все остальне – це казки діда Панаса. Нема бажання. Чи заінтересовані в відсутності бажання. І якось так. І оці всі соціологічні опитування маніпулятивні. От дивіться, позавчора було шістдесят два відсотки. Сьогодні вже якесь соцопитування вісімдесят п'ять відсотків президент відповідальний. Ну, ви розумієте, ну, на кого вони працюють, проти кого? Що за задача стоїть? Ну, я завжди дивувався, там от, некоторі преклоня... преклонялися там, я пам'ятаю то відео, коли там Тищенко приїхав, народний депутат, на якусь та, митницю, і там тих митників там чуть ли їм накази роздавав. Це ж він тако прийшов до мене в суд, да? Він би безперешкодно зайшов, міг би пройтися, поприсутствувати в судовому засіданні і такому іншому. І не більше того, не більше того, що йому дозволено. А якби він дозволив собі на мене якось повишати голос, якось мене ображати, ну, то недоторканність його була б порушена. Тому що я був вимушений вживати дії на самозахист. Ну, так що таке. І от коли там кажуть, що там Татаров кимось керує, Єрмак кимось керує. Ну, особисто для мене Єрмак – це керівник Офісу президента. Він займається там організаційними, повинен займатися організаційними всякими рухами щодо забезпечення діяльності президента. Татаров його заступник, який теж повинен чимось там займатися, організовувати якусь там двіжуху. Все, у них нема більш ніяких повноважень. Вони ніхто і звати їх, їх ніяк. А хто їх визнає і визнає їхні владні повноваження, ну той, той значить раб. Отак якось. І до тих пір, поки ви будете по-рабському відноситися, висловлювати це своє рабське відношення, до тих пір ми будемо так і жити. Розумієте?
Що це я вам ще хотів сказати? А. Ну, у нас везде так, щоб ви розуміли. Закону ніхто не дотримується. З двадцятого року я не чув, ну, ні одного звіту. От я е, зайшов на сайт Генпрокурора, а там геть нема. От, е, якщо нема повідомлень, то должно стояти ноль. А там геть цих років немає. Странно. Звіту немає. Ми не можемо поняти нічого. Зрозуміти, як там йде боротьба з усім і всім остальним. А чому? А чому ж Верховна Рада не відправляє в відставку і не висловлює недовіру тим прокурорам генеральним, які не виконують обов'язок, покладений на них законом, який прийняла та ж сама Верховна Рада? От з невиконання закону, з безкарності і виростає, і породжується вседозволеність. Дякую за увагу. Ваш Дмитро Липовецький, якого дуже не люблять некоторі особи. Но я люблю вас і хочу, щоб я і ви жили в незалежній правовій соціальній державі в Україні, де буде верховенство права і закону, в тому випадку, якщо закон є безпосереднім джерелом права і буде відповідати праву. Дякую за увагу. До побачення.